Ой, люди добрі, куди це я потрапила? Чи туди, чи ні? Бо мене ж просили поздоровити наших козаків з Днем захисника вітчизни. Ну, як женщина, кажу, пані Кайдашихо, поздоровте та й поздоровте. А я що, можу й поздоровити? Мені що, важко чи що? Правда, я про козаків мало чого знаю, а от про князів знаю багато. Кажуть, брехливі були. Ну, значить, так.
Господи! Чи все у мене на своєму місці, чи по-модньому? Ой, мама дорогая, бранзалета забула надіти. Ой, не знаю, що мені більше личить до лиця, чи шаль, чи мантія. Ой, мама дорога, а книжка ж де? А книжки нема. Як назло, як надо та книжка, так її й нема. А як же ж їх поздоровити? Чи стоячи, чи лежачи? Ой, та де ж тут лягать? Все-таки стоячи. Здрасте!
О, для кого це ж ти так чепуришся, краля пансіонська?
Це моя справа, не ваше діло.
Ой, якби ж ти була моєю невісткою, я б тобі такого лупцюгану надавала.
Фі, які ви необразовані і никакого понятия о приличиях. Я в пансіоні всі науки пройшла. Чула, сьогодні вас тут збираються умні люди.
Часом не козаки?
Ага. Ой, люди добрі, чи я часом припізнилася?
Ой, а тебе ще сюди хто звав?
Не зрозуміла, ти що, здуріла? Я тебе займаю.
Ще б чого не вистачало.
Слухай, Кайдашихо, чи подобається це тобі, чи ні? Але мене запросило шановне начальство, щоб я привітала сильну частину людства зі святом.
Слухай, Солохо, часом не діяка тебе запросили поздоровити.
Закрий рота, ковбила.
Що?
А ти чо?
Та не плюйся!
Господи, от село не Ви що туди прийшли? Отношения выяснять чи наших любимых козаков поздравлять?
А вони ж в нас такі зайняті, такі ж красиві. Я їх оце як встріну, а так стривожусь, що всю ніч не сплю.
Ой, та не може бути.
Сразу видно, образование никакого.
Ось, як мені це все набридло.
А ви хоч що-нибудь знаєте про козаків нашого села Чулаківки?
Конечно, в Чулаковку ты пойдешь и коробку там найдешь. Вот это мужчина! Наглядеться невозможно. Настоящий атаман. Огляд, який у нього соколиний, а хода молодецька. Мужчина моєї мечты.
Та що там коробка? А от Віктор, бардачок. Та то ж ясне сонечко. В нього лисина так блищить, що аж сонячні зайчики по стіні бігають. Оце мужчина. Лап'яно дихає.
Тихо, тихо, що там ваші? А от у мене знайомий Олександр, так він всяких свиней по дискотекам ганяє.
Яких свиней? Чого свиней?
Яких, яких? Та ті, що угли в будинку культури ото псують, а потім він їх визиває на комісію і срамить на все село.
Так у нього ж фамілія Свиногонов.
Що, правда? От баба стара, а я й не знала. Просимо прощення.
Скажу вам, девки, по секрету, мені так подобається отой такий лисенький, вусатенький такий, чи ім'я у нього налили, ну нали
Що, Ленін?
Тю з твоїм Леніном! Та, о, Леонід, а прізвище в нього таке ще, о, пан, так, справжній пан, і такий любвіобільний, настоящий мужчина. Тю, чого ти мене перебиваєш?
А от той Ніколас Чопок, як візьме косу, як махне нею, вліво валиться спориш, вправо лобода, там береза похилилась, там дуб завалився. І все одною косою. Оце мужчина.
Так, справжні козаки в нашій Чулаківці, орли,
Соколи!
І горобці.
Дуже смішно, щось як ляпне.
Любі наші козаки, ми щиро вітаємо вас зі святом.
З Днем захисника вітчизни.
І не ображайтесь, якщо ми щось не так сказали.
Ми щиро любимо вас.
І поважаємо. Зі святом вас!